Привіт, друзі! Сьогодні сталася непересічна подія. Я дізнався, що у Сі Цзіньпіня є твіттер, і він в цьому твіттері тролить Западний світ і Сполучені Штати Америки. Можливо, це якийсь фейковий аккаунт, але там стоїть така синенька галочка, типу перевірений аккаунт, і написано Сі Цзіньпін, президент of China. І я зараз зачитаю, що написав президент Китаю. Світ може рухатись далі без Сполучених Штатів. 100 років тому Британська імперія домінувала у світовій торгівлі, володіючи понад 20% багатств планети. Багато хто вірив, що сонце над нею ніколи не зайде. 200 років тому Франція панувала на європейській сцені. Її армії вселяли страх, її культурі заздрили. Наполеон проголошував себе безсмертним. 400 років тому іспанська корона правила від Маніли до Мехіко, а її скарбовози стогнали під тягарем срібла і шовку. Королі вірили, що їхня слава триватиме вічно. Кожна імперія вважала себе незамінною, кожну зрештою затьмарили. Влада згасає, вплив мігрує, а легітимність вмирає тоді, коли її вважають даністю, а не здобувають. Якщо Америка втратить повагу світу, вона дізнається те, що кожна впала імперія усвідомила надто пізно. Світ іде далі. Завжди. Ваш Сі. Вот так тонко протролив Сі Сполучені Штати Америки. І я хочу сказати, що багато експертів висловлюються про успіх Китаю. Чому він став успішний? Кажуть, там автократія, там монополія влади, комуністична партія, там швидко приймаються рішення, можна нагнути цілий народ, там цифровий концтабір. Але все це не відповідає на питання, чому Китай став успішний, чому Китай наздогнав Америку, чому Китай обігнав Америку. Звичайно ж, він обігнав Америку по технологіях, по гаджетах, по електромобілях, по багатьох технологіях, які вже розроблені в Китаї, які не вкрадені, <laughs> не запозичені, а саме розроблені в Китаї китайськими вченими і підприємцями.
Є таке поняття, як багатофакторна економіка. Однофакторна економіка – це коли людина збирає те, що виростила природа, або спіймав тварину, яка живе в дикій природі. Це однофакторна економіка. Коли людина починає застосовувати засоби виробництва або знаряддя праці, це вже двофакторна економіка. Тобто є людина і є засоби виробництва. Трьохфакторна економіка, коли країна починає виробляти засоби виробництва, знаряддя праці. І коли засоби виробництва виробляються, це верстати, машини, екскаватори, літаки, це вже країна на третьому щаблі розвитку. Сполучені Штати Америки застрибнули на четвертий щабель розвитку, це венчурний капіталізм. Коли фондові ринки, фінанси починають грати свою визначну роль в інвестуванні в нові проекти, в нові стартапи, в нові підприємства. Коли підприємець приходить зі своєю ідеєю до банку, а банк каже, ну, у вас немає застави, ваша ідея не дуже така перспективна. Тоді підприємець йде до бізнес-ангела, до венчурного капіталіста, і той інвестує в цю ідею. Це трапляється тоді, коли з'являється багато дуже заможних людей, які хочуть кудись інвестувати свій капітал. І Китай на цей четвертий щабель теж забрався не так давно. Але що зробив Китай далі? Тобто Сполучені Штати зупинилися на цьому четвертому щаблі. Україна з третього щабля, на якому вона була з радянських часів або одразу пострадянських, вже скотилася майже на другий щабель, коли вона майже не виробляє свої засоби виробництва, а все імпортується. Тобто всі верстати, лінії виробничні імпортуються з Заходу, чи з Китаю, чи з Туреччини, з Індії навіть. Тобто Україна вже масово не виробляє машини і верстати. А Китай зробив наступний шаг. Він зробив венчурним капіталістам державу. Сама держава, державна фінансова система, муніципалітети, місцеві органи влади – всі стали венчурними капіталістами. Економічна свобода дає можливість підприємцям втілювати в життя їх ідеї. І якщо банк не надає кредит, Підприємець йде до венчурного капіталіста, до приватного капіталіста. Якщо приватному капіталісту не дуже подобається ідея підприємця, підприємець йде до власного муніципалітету в громаді, де він живе. І так з'являються муніципальне підприємства, де і підприємець, і муніципалітет є засновниками підприємства. І зараз в Китаї багато підприємств, куди інвестований державний капітал, державні фінанси. І це було п'ятим фактором. Тобто, фактично, кожний підприємець, кожний китаєць, який має ідею, має можливість залучити інвестиції. І дуже часто наші коментатори, які коментують економіку Китаю, пишуть, що там багато грошей викидається на повітря, тому що будуються якісь міфічні там квартали житла чи якісь там дороги, по яким ніхто не їздить. Так, звичайно, частина грошей уходить в повітря. Але чи в повітря уходять гроші? Ці гроші отримують як зарплатню багато робочих, підприємців. Всі вони накопичують якийсь досвід. Да? Якісь підприємства виробляють ці будівельні матеріали, арматуру, бетон. І теж розвивають всі ці підприємства, навички, механізми, технології, вигадують щось нове. І все це як досвід накопичується в суспільстві. Так, ці будівлі може бути знищені в майбутньому, тому що там ніхто не живе. Але досвід нікуди не зникає. І гроші, проінвестовані в людей, теж нікуди не зникають. Так, можливо, з'являються якісь там борги у когось, там, муніципалітету, перед Національним банком. Але як національна політика це заохочується. Постійне внутрішнє інвестування державних грошей. І це виливається в такий економічний успіх, коли, можливо, деякі компанії розчиняються, а хтось стає успішним. Але гроші інвестуються постійно в суспільство. Тобто хтось отримує цю зарплатню, хтось інвестує в маленькі бізнеси після того, як там зникли великі компанії. Постійно накачується купівельна спроможність китайських громадян. Постійно зростає добробут китайців. І зараз вже більш ніж 800 мільйонів вважаються середнім класом. Тобто люди, які отримують дохід більш ніж $1000 на місяць. 800 мільйонів Китаю. Величезна кількість мільйонерів, величезна кількість мільярдерів. Тобто Китай стає лідером на цій планеті. Просто в них дуже велике населення, тому на душу населення Китай здається біднішим, ніж Америка. Але сьогодні Китай продовжує інвестувати в розвиток внутрішнього ринку. В Китаї є величезні пустелі. Підприємці починають їх освоювати, засівають чимось. І це перетворює їх в такі квітучі сади. Я був здивований, коли подивився на ці технології освоювання пустель. Але все це за муніципальні кошти, це не приватні інвестори. А потім це перетворюється в успішні бізнеси, коли люди щось там вирощують. Я там бачив солончаки, де озера, в яких починають розводити океанську рибу. Потім ця риба експортується в інші країни. Тобто розвивається внутрішній ринок, експортний ринок завдяки державному інвестуванню. Державне інвестування як п'ятий фактор після венчурного інвестування і після кредитування банками. Ось секрет успіху Китаю і азійських тигрів, які теж залучали ці державні інвестиції для створення цілих галузей економіки. І декілька слов про комуністичну партію. А чим відрізняється партія влади в Україні від комуністичної партії Китаю? Ну, я не до того, щоб не з точки зору цілі, тому що ціль комуністичної партії за останні, принаймні останні 50 років зробити Китай успішним. Це ціль комуністичної партії. У нашій партії шістьох президентів, це ж одна партія, наші шість президентів, політика не змінюється від Кравчука до Зеленського. Жодна політика соціальна, бюджетна, монетарна, фіскальна не змінюється, бюджетна. Тобто всі гроші спрямовуються на підвищення добробуту чиновника, на бюджетні програми, які освоюють чиновники, величезні зарплати суддів, прокурорів, міністерських працівників і злидні, десятки мільйонів пенсіонерів, внутрішньо переміщені особи, родини загиблих і поранених зовсім або майже зовсім не отримують державної допомоги. І в той же час рекордні золотовалютні резерви, рекордне витрачання грошей на Прозоро державними установами. 5 мільярдів кожного дня, 5 мільярдів гривень витрачаються на Прозоро. Це рекордна сума, такого ніколи не було. І прямо зараз, під час війни, коли на нас летять ракети, шахеди, і замість того, щоб ці гроші інвестувати в військове виробництво, або просто купити зброю, або створювати спільне підприємство в Туреччині, в Швеції, на території Польщі чи Балтійських країн, якщо в нас не можна цього створювати. Але замість цього всі ці гроші зливаються на озеленення, благоустрій і брусчатку, асфальтування. Може, цей брусчатками і асфальтом могли б вже весь Китай завалити. Це процес озеленення чиновників іде.
І ніхто не збирається цього міняти. Всі сидять на своїх місцях, ніхто не посипав попілом голову і не сказав, що він неефективний менеджер. Прем'єр-міністр, 20 міністрів, віце-прем'єри. Всі продовжують працювати. Сьогодні у нас проходить в Києві форум Human Capital Dimension. Тобто наші людожери збираються для того, щоб поговорити, як їжу повернути додому. Тобто вони хочуть подумати, як зробити так, щоб українці повернулися в Україну. І там будуть, звичайно, виступати наші віце-прем'єр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов, віце-прем'єр, міністр економіки Юлія Свириденко, міністр соціальної політики Оксана Жолнович, міністр освіти та науки плагіатник Оксен Лісовий. Далі будуть там Сергій Жадан, Валерій Пекар, Євген Глібовицький. Ну, як можна <laughs> без них, да? Без нашої вітрини, яка прикриває цю всю корупційну групу. До речі, головний спікер Олексій Чернишов поїхав за кордон і не повернувся. Навіть на цю подію, де він мав бути головним спікером, просто він не повернувся, доєднався до групи Монако, тому що зараз він знаходиться під слідством НАБУ. Ну, подивимось, чим це закінчиться. Зазвичай нічим не закінчувалося. Ну, може, хоча б цю людину, яка пограбувала Нафтогаз перед тим, як стати міністром, а до того ще пограбувала багато чого. Може, НАБУ нарешті її догонить. А так ці людожери зібралися на цей форум, щоб подумати, як їжу повернути до корита.